Всім привіт! Пропоную спільну розпаковку отриманих підлітків орхідей, які були замовлені у грудні минулого року, а отримані в цьому році в березні. Ну, якщо ще to be honest, частина з них це уцінка, замовлена в лютому. Отак от виглядають підлітки. Вони запаковані в утеплювач, тому що ще вночі прохолодна температура. Отакі паперові пакети і поверху ще у пакетах із агротканини. Дуже якісно. А старалися з цим пакуванням постачальники Орхідеї світу. Вони мають свій сайт, мають групи в соціальних мережах. Зверху коробки, на всю <laughs> довжину коробки, це у нас бульбова орхідея Дегамора. Це один такий підліток. Сорт Winter Wonderland White Fairy. Дуже красиво цвіте білими квітами. А це поряд із нею у нас катлея. Катлеї у нас більш вибагливі орхідеї порівняно з фаленопсисами. Але кущик видно, що гарний, немаленький. Ось такий сорт. Готові гарні рослинки. Обидві орхідейки ростуть в сфагнумі. Як видно, при пакуванні фольговану сторону взято розміщено всередині. Так само і от тут. Хоча тут є спірні питання і різні думки. Все-таки краще її всередину чи з зовнішньої сторони. Ще постачальник кладе такі наклеючки додатково. Повернемось до питання пакування фольгованою стороною всередину чи ззовні. Різні постачальники це роблять по-різному.
А от що думає про це штучний інтелект. Фольговану сторону завжди краще розташовувати назовні, незалежно від пори року, щоб вона працювала як відбивач взимку від холоду, а влітку від спеки. І з цим, мабуть, складно не погодитись. Однозначно логіка в цьому є. Як видно, утеплення доволі хороше і нічна прохолода не нанесе шкоди молодим рослинкам. У цьому пакуночку у нас декілька рослин, але вже видно меншого розміру, зато з квітконосами. І перший це також ще не фаленопсис. Маємо психопсис, представник онцидіумних. Це гібрид близький до онцидіумів, але є окремим родом. Сорт Маріпоса. Далі у нас уже фаленопсис, і він з квітконосом. Це у нас метелик, сорт Fangmeier Hot. Ну, трошки є проблеми із листочками, ну, але це не оцінка. Бутончики цвісти не будуть, ну, можливо, він доростить квітонос і там будуть бутони. Далі у нас виглядає якесь чудо-юдо з вудкою. От, це у нас еквестріс. Це мініатюрні, ну, або компактні орхідеї, які полюбляють селекціонери, тому що вони компактні і вони довго квітують. Це Еквестріс триліпс, і він уцінений, але виглядає доволі непогано.
Наступне у нас катлея. Якщо освітлення 10-15 тисяч люкс – це оптимальний рівень для більшості фаленопсисів, то потрібно сказати, що для катлей цей рівень низький, їй потрібно 25-50 тисяч люкс. А при меншому освітленні катлеї ростуть, але не цвітуть. Це у нас от така складна назва красивої білої катлеї з фіолетовою губою. Наступний фаленопсис, сорт Black Cherry Black Cat, метелик, був оцінений. Видно, є проблеми з корінням, проблеми з листочками. Наступний у нас також фаленопсис. Він у нас оцінений, заявлений як метелик, але на фото скрізь у постачальників він відображений як бабулетка. Ну, тут видно явно, що є проблемки. Ну нічого, буде жити. Наступна також оцінка Cherry Blossom Metallic. Ну, так собі. Загалом, хто не має достатньо досвіду з рослинами, я б рекомендувала оцінку не купляти. Все-таки тут є свої складності, і квіти можуть або загнити, треба чітко розуміти, не залити, не пересушити. Ну, не так все просто. Тобто, якщо ви не хочете витрачати багато часу на це, то краще купляти по стандартній ціні здорові, хороші рослини. Ну, а якщо ви отримуєте задоволення від того, що ви когось спасаєте, це, мабуть, в тому числі про мене, то я в тому числі купляю оцінку, тому що я їй даю шанс цій рослині. Все-таки на життя.
В цьому пакуночку у нас також декілька рослин. І от видно, що вони з квітконосами, що не може не порадувати. Так, подивимося. Тут у нас фаленопсис з квітконосом. Так гарно запакований. І це у нас мутантик, видно по бутончиках. І заявлений як метелик Сога Мандала. Така красива жовто-рожева квіточка. Так гарно запаковані бутончики, щоб не зламалися, вони не пересушені, вони активні, гарні. Ось зараз рослинка пересушена, ми її відпоїмо, і вона буде цвісти. Ось, наближаючи камеру, видно, що це не прості квіточки, що тут має місце мутація. Так, наступний у нас підліток. Також має бути мутантик, і це Сого Шіто, метелик, такий яскраво-жовтий. Ну, відійде від стресів, буде гарний. Наступний у нас із таким довгим квітконосом. Ось тут декілька зразу. Ось такий з гарними бутонами. Це в нас також фаленопсис неоцінений. І сорт Ox Diamond Пілорік. Ось така красива квіточка. Це дубль, інша в мене вже цвіте. Цвіте пелором, можливо, це буде якась інша мутація.
Ну, тут із бутончиками значно гірше, ніж у попереднього. Вони от уже підсохли, підламані, квітів з них не буде. Можливо, на кінчику він доростить і буде хоч пару квіточок, щоб побачити, як вони зацвітуть. При приближенні дуже погано видно і неможливо стабілізувати <laughs> відео. Погано наводиться фокус. Ось так. Наступний у нас фаленопсис із таким от трошки рожевим листячком. Називається сорт рожевий кролик від Mickey Pink Rabbit. Має бути метеликом. Наступний також фаленопсис, сорт Вуду, оцінений також листячко, да, і поламане, і покусане, трошки страшненьке. Як говориться, бачили очі, що вибирали. Ну нічого, буде жити. Так, і залишились на кінець 2 чи 3, 2 останніх. Так, це у нас уже не фаленопсис. Це у нас катлея.
Сорт лабіата, дуже красива. Будемо сподіватися і чекати на квіти. І останній пакуночок, остання рослиночка в цій поставочці, також з квітконосом. Мікі Crazy Tune метелик. Всі вони дуже пересушені, спеціально, щоб коріння не замерзло, тому вони так легко випадають із цих стаканчиків. Ну, тут з бутонів нічого не буде, знову ж, хіба що він доростить цей квітконос і побачимо хоча б одну квіточку. Ось так от вони виглядають, ці бутончики. Про мутацію поки що щось сказати тут складно. Більш схоже на те, що мутації тут не буде. Ось так от виглядає ця поставочка з підлітків. Вони стоять в пластикових лоточках. Частина з них ті, які важкі у таких високих стаканах, вони як вазочки. Вони доволі важкі і тому рослинка не перевертається за рахунок своєї такої ваги. Тепер їх потрібно потихеньку, так звано відпоювати, проливати, але по чуть-чуть. Так як вони давно не пили воду, то не треба їх відразу заливати.
Зараз я то поливаю з лієчки, ну а взагалі, якщо є час, то краще їх ставити в якийсь стаканчик, на дно стаканчика розміщати підліток і на низ наливати трішки водички. Знизу мох набере цієї водички і так поступово кожний день збільшувати кількість води. Загалом можна сказати, що завдяки своїй надзвичайній красі, також невибагливості, фаленопсиси є фаворитами серед любителів кімнатних рослин. Тут для них не потрібен щоденний догляд, вони красиві, гарно адаптуються до умов. Тому це просто знахідка. Дякую, що були зі мною.